Приїхали двадцять шостого в дев'ять годин ранку і маму привітали таким гарним подарунком, оцими квітами, ще щось попривозили. Такий дуже гарний подаруночок.
Да.
Внучка їй подарувала тепленький халатик, щоб був у неї такий теплий-теплий.
Пані Ольга – мешканка села Синів Гощанського району. Нещодавно відсвяткувала дев'яносторіччя. У свої роки жінка самостійно порається по господарству та готує найсмачніші вечері, каже донька Жанна. Додає, що її мама лікує людей молитвами. Пані Ольга розповіла, як в молоді роки дізналась про свої здібності.
Лежала я в лікарні. І три рази вночі в мою кровать хтось тако степенув, я розкриваю очі, стоїть дідочок старесенький, сивенький. І говорить до мене: іди, Сьоля, бо ти тут умреш, а пойдеш додому, ти сама себе спасеш. А потім каже: ай-яй-яй, а людей скільки спасеш? Ти ж будеш людей спасати.
Жінка зізнається, одразу в слова дідуся не повірила.
Мене завезли додому, я не ходила ще тоді. І стала мені приходить у голову, що треба мені робити, щоб я одужала. Я все робила, що приходило. А потім стали люди йти. І я теж розумію, як треба людині, що робити, кожної, що в її є. Я все знаходжу.
Пані Ользі за своє життя вдалося долати багато випробовувань. Ще в тринадцять років почала працювати на фермі. А часи Другої світової війни жінка згадує зі сльозами на очах.
Мене ж батько пішов на фронт, убили. Я з мамою залишилася, і вона ще молода була дуже, нас троє малих. Нам ніхто нічого не говорив. Ми, як ті мурахи, розповзлись шукати кусочок хліба.
У двадцять чотири роки жінка народила трьох дітей. Десять років вона була засідателем у Гощанському суді, працювала комбайнером та виконувала безліч інших робіт. Донька Ольги Жанна каже, що мама досить активна у свої роки.
Вона така, вона у нас не їсть шкідливої їжі, любить, любить, лю-, любить чуть-чуть, але смачненьке. Ось так. Готує сама. Вона сама дуже добре готує, дуже добре випікає. На паски, мазурки, пиріжки, печиво, все це пече. Холодець варить, налісники.
У молодому віці пані Ольга втратила другого чоловіка, але попри усі негаразди, навіть у вісімдесят п'ять років придбала новий будинок у селі Синів. Зізнається, зараз найбільше хоче, аби Україна перемогла у війні. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.